Вас бувають вообще думки про того, який створив весь світ і нас, людей? Бо є люди, які думають про Бога з того гріховного мислення, яке вони самі мають. І зачасту, зустрічаючи таких людей, ну, або коментарі, от, люди дуже часто себе називають віруючими. От, і цим підтверджують, що вони віруючі в такого Бога, який вбиває людей. Де ви таке знайшли, хочеться сказати, або запитати. Де ви таке знайшли, хочеться запитати таких людей, де ви це знайшли в Біблії? Покажіть хоч одне місце із Біблії, де Бог вбиває людей. Такого ви ніколи не знайдете. Написано про суд і про вирок, бо Бог є суддя, і потім наказання за гріх, смертна кара, так, це є, бо Бог суддя, праведний, і Він виносить вирок. Але зараз ми живемо в час благодаті, то з дня Воскресіння Ісуса Христа до другого Його пришестя ми живемо в час благодаті. Він прощає, Він не наказує. І це зараз час спасатися нам, людям, і шукати, пізнавати Господа Ісуса Христа, от, і Отця Небесного через Ісуса Христа. Бо Христос на те і прийшов, на те і воскрес із мертвих, щоб ми увірували в Бога через Ісуса Христа, через Сина Божого. Бо благодать Божа якраз явилась нам в Ісусі Христі. Ісус сказав: «Хто бачив мене, той бачив Отця». Тобто, якщо ви не вірите моїм словам, Ісус сказав, то подивіться за мною, повірте в ті діла, які я роблю, і ви побачите, що я від Бога прийшов. І це для всього людства дано, для всіх релігій, для всіх заблуждень, для всіх людей, які заблудилися в розумінні Бога. Христос єдиний дав нам для того, щоб ми пізнали Отця Небесного, який Він. А написано в Біблії: Бог є любов. Так от, як любов може вбивати? Ніяк. Це все брехня, це все демонічна брехня. І сатана є брехун, він обманює людей, він поселяє ці думки людям. От, і люди так іскаженно бачать Бога, на жаль. Тому ми і маємо пізнавати Христа, Господа нашого Ісуса, от, щоб ми могли виправити свої думки, от, і почитати, дочитатися в чотирьох цих Євангеліях, розібратися, який же ж Бог.
Бо Бог зцілює, Бог воскрешає мертвих, Бог продовжує робити добро, Бог кормить людей, насищає людей. Господь, Отець Небесний, турбується про кожного, одіває, обуває, дає можливість працювати, створювати. От, кожному по його потребностям, по його можливостям, наскільки людина готова прийняти вірою і жити на цій землі, і виконувати своє життєве предназначення, бути корисним і робити добро. Бо Бог добрий Бог і люблячий Бог. І Він сказав сам, що Він прийшов милувати нас, знизійшов з неба в Ісусі Христі і милує людей, прощає людей, прощає нас з вами, от, зцілює нас. І ми маємо надію, і віру, і уповання на нашого Господа Ісуса Христа. Тому і написано: віруйте в Господа Ісуса Христа, і ви будете спасені, спасеться весь ваш рід, чого я вам і бажаю.